Дорогі друзі, перед святом Різдва Христового зупиніться на мить. Сьогодні ми будемо молитися, дякувати, просити прощення і згадувати все добре, що Бог нам дав. Нехай ця мить стане часом спокою і радості для вашого серця. Відкриймо його для світла, миру і любові, які приносить Різдво. Молитва вдячності. Господи, дякуємо Тобі за цей день, за наше життя, за наші родини і друзів. Дякуємо за тепло дому, за можливість сміятися і радіти. Дякуємо за їжу на столі, за дах над головою і за тих, хто поруч. Благослови кожен наш крок і даруй мир нашому серцю. Нехай радість Різдва наповнить наші думки і дії. Дякуємо за можливість любити і бути любимими. Дякуємо за моменти спокою, за красу навколо нас, за кожен подих і світло цього світу. Дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, яка завжди з нами. Господи, дякуємо Тобі за всі добрі моменти, які ми прожили, за радість і за випробування, бо вони навчили нас цінувати життя. Дякуємо за людей, які підтримували нас у важкі хвилини. Дякуємо за кожен новий ранок і за надію, яку Ти вкладаєш у наші серця. Навчи нас бачити добро навіть у дрібницях і не забувати дякувати Тобі щодня. Молитва покаяння, прощення. Господи, прости нам наші помилки, слова, думки і вчинки, які завдали болю іншим. Прости нам егоїзм, нетерпимість і байдужість. Навчи нас прощати іншим і собі і йти шляхом добра. Даруй нам сміливість змінювати себе, виправляти помилки і робити цей світ кращим. Допоможи не тримати образ, не заздрити і не осуджувати. Прийми наше щире покаяння і очисти серця, щоб ми стали світлішими і добрішими. Нехай Різдво принесе нам мир у серці і бажання чинити добро щодня. Господи, прости нас за ті моменти, коли ми були слабкими, коли мовчали, замість сказати добре слово, коли проходили повз чужий біль. Очисти наші серця від злості, страху і сумнівів. Допоможи нам почати з чистого серця і зберегти в ньому світло, яке приносить Різдво. Молитва за добрі справи, надію.
Благослови, Господи, наші діла, щоб ми робили добро без очікування нагороди. Допоможи допомагати тим, хто потребує, підтримувати тих, хто слабкий, і оберігати тих, хто самотній. Даруй світло тим, хто у темряві, і тепло тим, хто замерзає. Нехай наші серця будуть відкриті для любові, співчуття та взаєморозуміння. Нехай Різдво принесе мир, надію і любов у кожну оселю, у кожну родину і в кожне серце. Благослови наше життя і даруй нам силу залишатися добрими, навіть коли важко. Господи, навчи нас бути світлом для інших. Допоможи нам дарувати добро простими вчинками і щирими словами. Благослови кожну людину, яка зараз потребує підтримки. Нехай у наших серцях завжди буде місце для любові, миру і надії. Нехай світло Різдва веде нас дорогою добра сьогодні і в усі дні нашого життя. Дякуємо Тобі, Господи, за життя, за любов і за цей святковий час. Благослови нас у цей різдвяний день. Нехай серця наші будуть світлими, сповненими миру і радості. Нехай Різдво принесе нам віру, надію і тепло. І нехай ця любов, яку Ти даруєш кожному з нас, завжди буде поруч.